Шановні колеги, сідайте, будь ласка. Слава Україні! Шановні депутати, запрошені журналісти. Сьогодні ми зібралися для вирішення нагальних питань життєдіяльності нашої області в цей складний для всієї країни час. Кожен день наші захисники та захисниці боронять суверенітет та незалежність України, віддаючи найцінніше власне життя. Нехай пам'ять про наших героїв завжди живе у наших серцях та додає нам сил працювати на благо Кіровоградщини та всієї України. Ми зобов'язані продовжити їхню справу, будувати сильну, справедливу та незалежну державу, де кожен її громадянин буде почуватися захищеним та шанованим. Дорогі колеги, прошу вшанувати пам'ять наших героїв, наших захисників, які віддали своє життя за Україну, хвилиною мовчання. Слава Україні! Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, перед початком засідання хочу повідомити, що у разі оголошення повітряної тривоги ми з вами робимо перерву у засіданні та оперативно переходимо до найближчого укриття, яке знаходиться в цій будівлі, вхід до укриття з внутрішнього двору. Ще одне укриття у приміщенні колишнього відділення Національного банку України на протилежній стороні площі. Достатньо буде 10 хвилин, щоб повернутися до сесійної зали після закінчення тривоги. Повертаємося і продовжуємо засідання.
А зараз, шановні колеги, переходимо до роботи. Шановні депутати, прошу депутатів зареєструватися у системі голосування вічі. Шановні колеги, прошу голосувати. Електронна система засвідчує, що на даний час у сесійному залі присутні 40 депутатів. Кворум для проведення засідання є. Пленарне засідання 24-ї позачергової сесії обласної ради 8-го скликання оголошується відкритим. Дякую.
Відповідно до пункту 3.8.2 Регламенту обласної ради оголошую прізвища депутатів, які повідомили про неможливість взяти участь у пленарному засіданні. Волканов Вадим Анатолійович, Гулий Роман Юрійович, Донець Олександр Олексійович, Лінько Дмитро Володимирович, Мацайтіс Олександр Євгенович, Медянік Олег Григорович, Осипенко Марина Валеріївна, Сакара Тамара Вікторовна, Смаглюк Марина Олександрівна, Собко Максим Олегович, Сорока Павло Володимирович, Фісюк Павло Дмитрович, Шевченко Денис Вікторович, Яровий Андрій Ігорович, Петрушевський Петро Григорович, Санасарян Рубен Рафаелович, Шульга Сергій Павлович. Шановні присутні, у пленарному засіданні 24-ї позачергової обласної сесії беруть участь заступники начальника обласної військової адміністрації, журналісти запрошені. Шановні колеги, переходимо до розгляду пропозицій щодо формування порядку денного 24-ї позачергової сесії обласної ради. Всі матеріали були надані вам для попереднього ознайомлення засобами електронного зв'язку. Таким чином, відповідно до пункту 3.8.4 Регламенту обласної ради ставлю на голосування пропозицію про прийняття порядку денного пленарного засідання за основу. Увімкніть систему для голосування вічі. Прошу депутатів взяти участь в голосуванні. Голосуємо, шановні колеги. За 40. <clears throat> Дякую. Рішення прийнято за основу. У депутатів є пропозиції чи доповнення до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування порядок денного пленарного засідання 24-ї позачергової сесії в цілому. Увімкніть систему. Прошу депутатів взяти участь. Голосуємо, шановні колеги. Дякую. Порядок денний 24-ї позачергової сесії обласної ради затверджено. Нагадую, що відповідно до пункту 3.8.6 Регламенту обласної ради для доповіді надається до 15 хвилин, співдоповіді до 10 хвилин, інформації до 10 хвилин, виступ до 5 хвилин. Порядок, <clears throat> шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання вносять депутати обласної ради Ігор Волков, Олександр Горбунов, Сергій Гриценко, Людмила Давиденко, Юрій Дрозд, Сергій Коваленко, Юрій Семенюк, Олександр Чорноіваненко, Владислав Шаповалов. Про звернення депутатів і депутаток до Кіровоградської обласної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги України, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Інформує Семенюк Юрій Анатолійович. Будь ласка, Юрій Анатолійович.
Доброго дня, шановні колеги. План перемоги презентовано на багатьох великих міжнародних форумах і підтримано багатьма країнами-партнерами. Сьогодні наша черга висловити свою спільну позицію, продемонструвати готовність бути активними у процесі втілення ключових аспектів цього стратегічного документа. І найголовніше, ми маємо усвідомити, що план перемоги – це справа кожного з нас, наше пріоритетне завдання – об'єднатись усім політичним силам, представленим у Кіровоградській обласній раді, так як це було на початку повномасштабного вторгнення, на рівні наших зв'язків із регіонами інших держав звернутися до них, передати важливість плану, особливо в умовах інформаційної війни, яка ведеться проти нас, тих інформаційних вкидів, які можуть спотворювати розуміння нашими партнерами реальної ситуації наслідків поразки України для всього демократичного світу. Кожен на своєму місці має працювати на перемогу. Ми повинні донести до українського громадянського суспільства, усього світу, що ми єдині, ми підтримуємо президента, наш план перемоги і всі його пункти. Тому, шановні колеги, на розгляд сесії обласної ради винесено текст звернення, я хотів би його зачитати. Звернення депутатів і депутаток Кіровоградської обласної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги України, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані та єдині у прагненні відстояти власне право на волю і конституційні свободи, захистити рідну мову і національні традиції, незалежність і територіальну цілісність держави. План перемоги України, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, лідерам країн Європейського Союзу на саміті Європейської Ради у Брюсселі, президенту США і членам Конгресу США, найважливішим союзникам України, є частиною глобальної стратегії щодо завершення війни, відновлення стабільності та досягнення миру на справедливих умовах. Важливість плану перемоги України полягає не лише в тому, щоб захистити Україну від агресії Російської Федерації, а й у тому, щоб зміцнити безпекову архітектуру в майбутньому. План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб відвоювати для України право на життя, щоб завершити цю війну надійним і чесним миром для всіх нас. Усі п'ять публічних пунктів плану перемоги України – геополітичний, оборонний, розміщення неядерних засобів стримування, економічний і безпековий, розрахований на повоєнний період, надають партнерам чітке обґрунтування, що саме є нашими цілями, як ми їх досягатимемо. І настільки це зменшить здатність Росії продовжувати війну.
Запрошення в НАТО, рішучість у стратегічно важливому питанні щодо безумовного запрошення України в НАТО означає неминучість євроінтеграції та безальтернативність демократії в нашій державі, зміцнить позиції України на міжнародній арені та продемонструє поразку геополітичних розрахунків Російської Федерації. Оборона. Незворотнє зміцнення української оборони, посилення українських позицій на полі бою, інвестиції в українське оборонне виробництво, зняття обмежень на застосування далекобійної зброї знищить наступальний потенціал ворога. Стримування. Розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакета стримування, який буде достатнім для захисту нашої держави від будь-якої воєнної агресії з боку Російської Федерації, змусить її обирати між дипломатією та втратами у війні. Економічний потенціал. Україна має значні запаси природних ресурсів, які можуть посилити економіку України та її партнерів, а також зменшити залежність Європи від Росії. Наша держава пропонує стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних у неї критичних ресурсів, що є однією з ключових загарбницьких цілей у цій війні спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. Післявоєнна місія України. Наша держава матиме один із найбільших досвідчених військових контингентів, який зможе зміцнювати оборонні позиції НАТО в Європі. У разі згоди партнерів Україна пропонує заміщення окремих військових контингентів Збройних сил США, дислокованих у Європі, українськими підрозділами, які здобули реальний досвід сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Безумовна перевага плану перемоги у ньому. Україна виступає як частина рішення, а не як проблема. Майбутнє для України – це беззаперечно бути сильною частиною глобального світу, бути на рівних з усіма країнами-лідерами, бути в Євросоюзі та НАТО, бути там повноправно. Українці заслуговуватимуть на це. Ми, депутати і депутатки Кіровоградської обласної ради, повністю підтримуємо план перемоги України, представлений президентом України Володимиром Зеленським, і звертаємося до Асамблеї європейських регіонів, маршалка Нижньосілезького воєводства Республіки Польща, уряду федеральної землі Штирія Республіки Австрія, адміністрації Нітрянського самоврядного краю Словацької Республіки, муніципальної палати міста Брага Португальської Республіки, мерії міста Інчхон Республіки Корея із проханням бути рішучими і підтримати Україну в її прагненні чесного і справедливого миру без територіальних поступок. І саме в цьому наша спільна мета. Шановні колеги, також хочу передати слова підтримки безпосередньо нашого звернення від Лінька Дмитра Володимировича стосовно сесії і підтримання депутатським корпусом такого звернення. Дякую.
Дякую, шановний Юрій Анатолійович. Є запитання до доповідача? Зміни та пропозиції від постійної комісії відсутні. Враховуючи відсутність пропозицій, ставлю проект. Да. Будь ласка, депутат Коваленко Сергій Петрович. Ви по даному питанню?
Доброго дня, шановні колеги. Презентуючи план перемоги у Верховній Раді України, президент Володимир Зеленський назвав кілька важливих передумов для його реалізації. А саме, парламентську дипломатію, активну роль парламенту в забезпеченні міжнародної підтримки України, безумовну єдність, усвідомлення, що ворог не серед українців, що ворог – російський агресор. Найефективнішим форматом забезпечення єдності мало би бути формування коаліції і професійного уряду національної єдності. Безальтернативність демократії для України, яка бореться з агресивною диктатурою. Ефективне демократичне управління потребує відновлення довіри між владою і суспільством. Для цього необхідна дієва боротьба з корупцією, забезпечення свободи слова, плюралізму думок та права опозиції, верховенства права. Такі передумови дозволять забезпечити результативність дій, які має для перемоги здійснити Україна. Водночас, звертаючись до Президента України Верховної Ради, закликаємо підтримати та реалізувати внутрішній план дій держави України, який передбачає стабілізацію фронту шляхом забезпечення військовослужбовців, справедливої мобілізації, фортифікації і зміни бюджетних пріоритетів, посилення власного виробництва зброї і розробки військових технологій, посилення санкцій проти РФ, синхронізація українських санкцій з партнерами, переведення економіки в режим воєнного часу, не обмеження, а сприяння виробництву, відновлення довіри між суспільством і владою шляхом боротьби з корупцією, підтримання свободи слова, дієвості державних інституцій, забезпечення вступу до НАТО шляхом проведення необхідних реформ, а також переговорів із союзниками щодо отримання запрошення до членства в НАТО і гарантій безпеки на найближчій зустрічі міністрів з набуттям членства в НАТО в перший день миру. Віримо в перемогу. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Героям слава. Дякую, Сергій Петрович. <clears throat> Є ще хто виступить хоче? Зміни та пропозиції від постійної комісії відсутні. Враховуючи відсутність пропозицій, ставлю проект рішення на голосування одразу за основу та в цілому. Шановні колеги, прошу голосувати.
За 40 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання вносить постійна комісія обласної ради з питань власності про безоплатну передачу лісоматеріалів. Інформує Табачук Андрій Володимирович, голова постійної комісії обласної ради з питань власності. Є необхідність в інформації, шановні колеги? Зміни та пропозиції від постійної комісії відсутні. Враховуючи відсутність пропозицій, ставлю проект рішення на голосування одразу за основу та в цілому. Голосуємо, шановні колеги, по даному питанню. Допомога нашим військовим. За 40 рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питання різне. Є в кого виступити? Шановні колеги, інформую вас, що ми в листопаді місяці плануємо провести ще одну сесію, щоб ми могли завершити цей рік. У нас є ряд питань, що стосуються наших комунальних закладів, тому що на сьогоднішній день апарат працює над цим рішенням. Я думаю, що вас раніше ми вам доведемо ці рішення, тому що це на сьогоднішній день також в тих рішеннях буде стосуватися наших військових. Так що <clears throat> я думаю, що в листопаді місяці ми ще раз з вами зберемося і проведемо нашу сесію. Таким чином, усі питання порядку денного розглянуто. Дякую за роботу. 24-та позачергова сесія обласної ради 8-го скликання оголошую закритою.
Дякую, шановні колеги. Бюджет буде підписаний розпорядженням голови військової адміністрації. Поки міцний.